Я зараз в Санкт-Пьолтені. Бачите, як австрійці снідають. От прийшли собі в центр і снідають, щось там трендять. І так активно обсуждають. Я люблю сидіти тут в цьому кафе. Бачите, яке кафе? Тут завжди людно. Сижу в такому гамаку. Отакому гамаку. Сандра відпочиває поки що і знімає для вас відео. А тут працюють люди, як має бути. Бачите? Тут мануфактура, чумна колона, я вже казала, далі церква. Оце мануфактура, дивіться, яка гарна. За неї вже вам розповідала. Це є наша ратуша, ну як наша ратуша, державна установа. Тут всі меблюються, тут туризм, бюро, бюро туризму є. Тут все є, всі інстанції, які потрібно в Санкт-Пьолтені. Приписатися, виписатися, щось там ще, ще, ще купа, купа всього. О, так що сьогодні чудесний ранок, все гарно. Насолоджуюсь життям. Готуюся до лікарні, тому що зараз йду в лікарню. Кажуть, що небезпечно трошки, погані аналізи, але нічого, і це переживемо. Австрійські лікарі мені допоможуть, я в цьому впевнена. Тому бажаю всім гарного ранку, удачі, мирного неба над головою.